Привіт! Моє ім'я Юля. Давайте сьогодні розберемо ось ту прекрасну тему, коли людина змінює свою долю. Людина починає змінювати свою долю або ж чітко йти до своїх дій щодо зміни своєї свідомості, коли розуміє і приймає осознане, усвідомлене рішення в своїй голові, що все досить, крапка, вона більше не може. Вона більше не може і не хоче терпіти ось то, що є. Вона більше не може і не хоче жити в таких, наприклад, токсичних відносинах. Чи вона усвідомлено розуміє, що я перебуваю на стані невротизму, що я невротик, чи що я людина, яка не може самостійно впоратись з чимось, що мене вже не влаштовує ось та я попередня, яка була. Коли людина усвідомлено і чітко приймає рішення, вона усвідомлює, дуже важливо, щоб це було її усвідомлене, чітке рішення, рішення з середини людини. Ось вона те рішення прийняла, і тоді вона починає шукати методи зміни себе, не інших, не оточення, не батьків, не родичів, не друзів, не всіх того подібних з вашого оточення, тільки зміна себе. Наприклад, якщо ви залежні від думки інших, то потрібно кожного разу приймати рішення самостійно, спригувати, зісходити, сходити, спригувати з, не знаю, відрізати від себе ось ті блочки, які у вас є. Наприклад, ви м- хочете щось собі придбати, ви хочете це зі своєї середини. І вам потрібно розуміти, що це ваше рішення, і ви хочете. Не потрібно вам радитись з кимось, навіть з вашими подругами. Якщо людина хоче придбати собі, наприклад, якесь платтячко, то підіть і придбайте. Тобто це має бути в тому платтячку комфортно вам. Ви маєте в ньому е, окриляти, порхати, вам має бути легко, вам має бути комфортно. Особисто вам. В принципі, думка когось може бути дійсно важливою для вас. Але якщо вам в тому комфортно і ви нереально класно себе в тому почуваєте, то невже думка, наприклад, вашої подруги, чи друга, чи матері, чи там, наприклад, інших родичів настільки важлива вам? Ну, якщо ви дійсно в ньому відчуваєте себе комфортно, особисто ви, розумієте, яка відмінність того всього? Того, що дійсно ви приймаєте рішення з середини, і особисто ваше рішення йде з вашої середини. Отож, Коли ви приймаєте рішення змінити себе, ви маєте спочатку, з самого першого початку, усвідомити, що я дійсно так хочу. І я дійсно приймаю ось ці всі випадки, ситуації, які потім будуть з часом в моєму житті. Ви усвідомлено зробили рішення, прийняли, потім шукаєте методи, наприклад, своєрідного виходу вас на новий рівень. І потім ви знову ж таки міняєте лише свою свідомість. Коли ви проходите повністю ось цей процес, ваш розум, ваша, ваш рівень розвитку і ваша свідомість буде знаходитись зовсім на іншому рівні. І дійсно зміниться ваше життя. Зміниться по якій причині? Бо ви з своєї середини зміните свою свідомість. Ви будете слухати і розуміти те, що відбувається в вашій голові. Ви будете чітко прислухатись до своєї точки зору. І ви будете це пропрацьовувати роками. Не можна змінити себе за дві хвилини. Ви, наприклад, там протягом скількох років йшли певною стежкою. Ви маєте певні переконання та розуміння. Ну ви не можете просто чисто логічно, фізично і по всякому іншому критерію змінити це ось так, по щелчку пальця. Ви не зробите це. Вам потрібно усвідомити, прийняти і шукати методи для пропрацювання. Коли ви це пропрацьовуєте, знову ж таки, до вас будуть чіплятися інші блочки, інші певні нотки. Ви маєте стояти твердо на своїй позиції і розуміти, що саме потрібно вам. Якщо ви це практикуєте раз, другий, третій, п'ятий, п'ятнадцятий, то потім це вже виробляється в своєрідну систему автоматизації. Тобто, коли приходить до вас певний блочок, ви його ось так по щелчку, знову ж таки, пальця відфільтровуєте і розумієте, що це просто ваш страх. Посміхаєтесь, приймаєте, певні практики робите і все, і у вас знову все чудово. Просто прийнявши розуміння і одного разу рішення жити по-іншому, вам потрібно чітко дотримуватись своєї позиції і йти саме тою дорогою, яку ви для себе обрали. Якщо ви знову ж таки прийняли рішення, потім передумали, прийняли, передумали, ну тоді не ставте питання, чому у вас саме таке життя, адже саме ви вибрали для себе такий шлях. Отож, кому цікаво, будь ласка, діліться роликом з друзями. З вами на зв'язочку в описі Viber, Telegram для консультації. Бережіть себе!